Здоров, давненько не чулись, так? Взагалі я не дуже полюбляю горори, але гра, про яку я вам сьогодні розповім, мене дуже здивувала. По суті, це відео є майже повним, за винятком певних деталей, пересказуванням гри. Тому тут без спойлерів не обійтись, я вас попередив. Ця гра у якомусь роді дійсно унікальна, адже вона здатна викликати у вас страх, не лякаючи. Але перед початком огляду, друзі, мені дуже потрібна ваша допомога. Прямо зараз я прошу вас одягти вашу рясу, окропити кнопку вподобайки водою святою та охрестити підписку демонічну, щоб свій колір звела. Відкривайте ваші книги на дев'яностому псалмі і щоб не сталося, не зупиняйтесь читати.
I shall not be afraid of the terror in the night. Don't be afraid.
Faith – це пригодницький indie horror, події якого відбуваються у тисяча дев'ятсот вісімдесятих, під час так званої релігійної параної. Ми ще до цього повернемося якось пізніше, якщо я не забуду. Ви, звичайно, можете спитати, зачекай, так ця гра з піксельною графікою гірше, ніж на PlayStation один. Ну, вона більше схожа до ігор, створених для Atari, але як вона тоді хоч якось може мене налякати? Гадаю, чому це все ж horror, ми вияснили. Тож перейдемо вже до огляду. Знайомтесь, молодий католицький священник Джон Ворд та його наставник отець Алред. Двійка богослужителів відгукнулись на прохання про незвичайну допомогу сім'ї Мартінів. Оскільки вони були не пересічними священниками, а екзорцистами, вони дістались до самотнього дому в гущавині лісу. І їх зустріли Боб та Сідні Мартіни. Нахуя їм така велика... А, а ти хорош. І як вияснилось, ми сюди прибули через їхню сімнадцятирічну доньку Еммі Мартін.
Зі слів батьків, у Еммі вселився демон. Тому вони її прив'язали мотузками до крісла та кинули у підвал. Десь я таке вже бачив. Та ні, ні, показалось. Коротше кажучи, ми попросили батьків дівчинки залишитися наверху, а тим часом священники спустилися до підвалу. Коли ми побачили Еммі, вона ігнорувала всі спроби розмови, доки Алред не заговорив до неї на латині. Демон швидко відреагував на нашу присутність, а тому ми почали підготовку до ритуалу екзорцизму. Наставник попросив нас читати молитву, щоб підтримувати його атаки проти демона. Емі досить сильно пручалась та кричала, через що батьки спустилися до підвалу перевірити, як там їх донька. Колега попросив Джона вивести батьків, це не найкраще видовище, адже зараз це не їх донька. Але коли Джон повернувся, вже було пізно.
It's going to be alright, for sure. It's going to be alright, for sure.
Джон зрозумів, що його сила досить слабка, тому дає по вйобам і декілька років жаліє про те, що так і не зміг завершити свою справу. Врешті-решт це його морально добило. Тому він вирішив повернутися назад у дім Мартінів через декілька років, щоб завершити свою справу. Це основна зав'язка сюжету. Але давайте трішки поговоримо про саму гру. Ми ще потім повернемося обов'язково до сюжету, бо він тут дійсно цікавий. Геймплей тут настільки простий, що у цю гру з легкістю грала навіть моя сестра. Тобі подобається?
Да, досить прикольно.
Насправді весь цей огляд лише як привід для того, щоб з нею переспати. Керування доволі стандартне на W A S D або на стрілочки. А єдиний наш захист, дефіс, напад на почвар – це використання сили Божої. Хрестик, бачите? Відігнав демона, крутий. Піду тепер працювати у Ватикан. Цікаво, туди фембоїв наймають. Якщо ж нам не вдалося чинити опір демонам, то... Блять! Ну в цілому ось і весь геймплей. Ні, серйозно, це майже все, що ви будете робити всю цю гру. Ходити і махати своїм розп'яттям перед лицями демонів. Але, тим не менш, ця гра є дуже цікавою, адже вона себе проявляє у незвичайному способі візуалізації. Наприклад, використання психології кольору. Давайте поясню. Чорний колір – король кольорів. Темрява ночі, що приховує як ворога, так і друга. Червоний колір – кров, небезпека. Синій колір – колір неба без бурі, святий спокій. Білий – колір з кістки, кінець трапези, відсутність прихованого, спокій. Жовтий колір – сонячні промені вранці, що гріють, віра в світанок, що знищить темряву, дружба та добробут.
Та інші кольори. Загалом, ця гра не є дуже легкою, а якщо взяти до уваги те, що у грі існує ось таке досягнення, потрібно пройти повністю всі три розділи гри на хороші кінцівки без смертей. Одразу усвідомлюю, що ремейк Demon's Souls гівно. Також у нас є досить цікаві саундтреки, написані спеціально під вайб гри. Крім цього, у грі також є насправді дуже цікавий сюжет, який розкривається під час зібрання записок і ознайомлення з ними. Отако підходиш до злої, блять, качечки у ванні і виганяєш з неї сатану. Справа у тому, що читання цих записок буде напряму впливати на те, як ви сприймаєте цю гру, адже не все, що ви бачите, є істиною. Власне, тому читання цих самих пояснювалок і є дуже важливою частиною гри. І тому, коли ви граєте, слід ретельно перевіряти усі речі на наявність нотаток. Ну, гаразд, гаразд, перейдемо вже до сюжету. Як я й казав, Джону було тяжко жити з тим, що він так і не зміг допомогти тій дівчинці. Тому через декілька років він повертається у будинок Мартінів. Знаходимо неподалік записки, з яких дізнаємося, що Еммі повністю присвятила свій вільний час волонтерській роботі у клініці. Еммі постійно питає, коли їй дозволять піти у справжню школу. Якісь дивні люди у лісі, через що матір дістала гвинтівку. Питань багато, відповідей мало. Ситуація виявляє собою темний ліс. Буквально. Дім закритий, але поруч є сарай з ключем від дому. Ти хто ще, блядь, такий? Повертаємось додому і відчиняємо його. Ну, якби у мене була б така донька, я б, мабуть, теж її хрестом пиздив би. Тут, до речі, є ось таке цікаве дзеркало, про яке ми поговоримо пізніше. На горі ми знаходимо ще декілька записок, у яких зазначена цікава лялька, яку привезли хуй зрозуміли звідки, ну, короче, база плюс фундамент. А також дитячу кімнату з двома ляльками. Сука, хуйово їм жилось, в мене, блядь, і іграшок не було, нахуй. Чому кров не любить кохатись? Бо вона боїться кровотечі. Оскільки в хаті нічого цікавого не знайшлося, спускаємось у підвал. У вас у підвалі теж, до речі, вісім манекенів розставлено у хаотичному порядку разом зі швейною машинкою. Інколи мені здається, що розробник був у моїй кімнаті, бо виглядає вона десь так само. Будь ласка, будь ніжною, це мій перший раз. Відлякуємо її розп'яттям до того моменту, поки вона не втече на дах, та переслідуємо її. Ну, добре. Тут у нас з нею починається поєдинок. До речі, у цій грі усі поєдинки з демонами відчуваються як поєдинки з босами, тому це прикольно. Молимся, молимся, хрестимся, хрестимся, хуяк-хуяк, демона немає.
У Емі стається приступ Тома Круза, і вона вилітає нахуй з вікна, прямо як я, коли до мене завітав військкомат. Спускаємося сходами на перший поверх та знаходимо
A gun with one bullet.
та прохання погладити Емі по голові. Але пам'ятаєте зеркало у кімнаті батьків та ту дивну тінь, що там була вперше, коли заходили у дім? Тепер тут її немає. Підказувати я вам більше не буду, тому...
Думай. Те.
Ну а ми виходимо з дому та рушаємо на пошуки дівчини. По суті, те, яке ми зараз приймемо рішення, вплине на те, яку кінцівку ми отримаємо. А, ось де ти уйобок. Ну добре, добре, я вас наїбав. Це кінець першого акту, а у грі у нас їх три. І якщо ви думаєте, що гра досить коротка, не спішіть з висновками, оскільки другий та третій довше першого акту. Друга глава починається з того, що я все ж таки здав на права, але походу так само, як і більшість людей. Як би там не було, ми опиняємося неподалік кукурудзяного поля, тож йдемо його досліджувати. У полі знаходимо ту ж хуйню, що і стояла на полі моєї баби, тому йдемо далі. Тут наче нічого немає, але я тебе бачу, уйобок. Опіздюлюємо демона та ознайомлюємось з декількома записками, у яких якраз йдеться про нього і про людей, що жили неподалік. Повертаємося до зруйнованого храму та заходимо. Там було рево, та ще хуєта. Ок. З записок у соборі дізнаємося, що жили тут святий отець, слуги Божі та сироти. Але якось раз сюди приїхала сестра Міріам Белл. Вона одразу почала гарно ладнати з дітьми, от тільки священик інколи бачив її з дітьми за дуже дивними речами. Але він не придав цьому значення до тих пір, поки не став помічати, що пропадають діти. Одного разу він побачив, як сестра Белл веде малечу до підвалу і прослідував за нею. Ну, ось власне і діти. Повертаємось назад, діти, сестра Міріам, Airdorf Games, вступ завершено. Прокидаємося ми за такого собі отця Гарсію. І перше, що нас тут зустрічає, це дуже милі фотографії щасливого хлопчика, що живе у підвалі нашого священника. Ну, як то кажуть, класика плюс база. З записок дізнаємось, що хлопця звати Майкл Девіс, а утримуємо ми його тут, бо він став одержимим демоном. Батьки передали його до рук священнослужителя, щоб той провів ритуал екзорцизму. Але... Тепер стало ясно, що переслідувало Джона у першому акті. Доганяємо чупакабру, до речі, не рофл, ось пруф, і бачимо, що Майкл через тривале утримання у підвалі трошки зголоднів.
Але одразу після того, як помітив нас, побіг у... Якщо я колись стану режисером, обов'язково зніму фільм, де дві години герої будуть просто вистрибувати з вікон. Жанр.
Фріран нуар – темна атмосфера, де кожне вікно – це шанс, а кожен приземлений герой вже не герой.
Бац, і ми знову граємо за Джоном. І судячи з усього, десь у лісі серед дивно викладеного каміння. Як би там не було, продовжуємо рухатись далі. Зустрічаємо лоха, що відбився від зграї. А, єбать, ну, зрозумів. Перед нами люб'язно відчиняються ворота на цвинтар, після входу до якого у нас прямо сірим по білому написано «Зберегтись тут, дебіл!». Записка, у якій розповідається, що не всі достойні бути у царстві Люцифера, бла-бла-бла. Коротше, заходимо. Бачимо трьох алкашів, що завжди ошиваються біля мого сільпо. Підходимо до дзеркала і бачимо, що на ньому Джон тримає якийсь ключ. А на півночі цвинтаря у нас висить замок на дивній брамі. Як би там не було, але черепа, що були біля дзеркала, по суті є індикаторами демонів. Душі грішників, що розлетілись раніше, це напрямок, за яким нам слід віднайти демонів. Щоб знайти північно-західного, потрібно пройти загадку з тим, у які сторони нам ходити, щоб зіткнутися з демоном. Статуї, що стоять на вході, це підказка. Отже, робимо чпуньк, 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 чпуньк. Опіздюлено. До речі, записка, яку ми тут знаходимо, є однією підказкою, але це я вже залишу на ваше власне проходження. Рушаємо одразу на південь від лабіринту і натикаємося одразу на демона туману. Він не є грізним супротивником, якщо тримати у голові той факт, що він завжди перебігає від хмаринки до хмаринки. Пиздимо його та відправляємося до останнього демона на північному заході, перед яким, звичайно, вирішуємо просту задачку з відкриття воріт. Ой, фух, на секунду показалося, що батько повернувся з хлібом з магазину. Їбашимо цю італійську спагетину, повертаємося до центрального приміщення і помічаємо, що мертвеців вже немає. Підходимо до дзеркала і обираємо вилкою в око. До речі, завдання ми впоралися і ключик отримали, але один з черепів все ще горить. Якщо будете грати, обов'язково подумайте чому. Взявши ключ, відчиняємо браму на півночі і проходимо раніше невидимим коридором далі. Походу, це був мій вуйко, що зник в Карпатах три роки тому. Після лісу нас зустрічає дивний білий храм і кукурудзяні поля позаду. Читаємо записки та проходимо у храм. У храмі нас одразу зустрічає вісім свічок, дві з яких уже палають, прошу це запам'ятати. Досліджуючи далі цю будівлю, стає зрозуміло, що це і є той самий собор, що був у пролозі. У записках, що тут розкидані, розповідається про трьох підлітків, що досліджували це закинуте місце. Також із записок стає зрозумілим, що у соборі є таємний прохід, схований у підвалі. Але люк у підвал зачинений, бо його охороняє якийсь демон. Навідуємось до вівтаря, де якась страшна хуйня просить нас.
Зі словами «та пішов ти нахуй, я теж дитя Боже», ліваємо звідси і направляємося у сусідню кімнату. Як ви могли помітити, у кожній кімнаті собору є однакова кількість свічок. Тільки коли ви переходите з однієї кімнати в іншу, гасне одна свічка і загорається інша. Насправді їх розташування не випадкове, це ніщо інше, як мапа. Так, кожна свічка – це кімната, а коли свічка горить, це означає присутність у кімнаті вас або ж демона. Таким чином ми висліджуємо цю паскуду і даємо їй під дишло святим Христом. Як бачимо, усі свічки згасли, а це означає, що можна навідати підвальчик. Ой, не той підвальчик. Знаходимо записку останньої людини, котрій пощастило тут побувати, і продовжуємо спускатися. На землі бачимо малюнок, і його було б добре запам'ятати. Йдемо далі, і той малюнок, що був у минулій кімнаті, це ніщо інше, як шлях, яким нам потрібно зараз пройти цю кімнату загадкою. Опиняємося знову у лісі, котрий нас веде до трьох підлітків, про яких писалося у записках раніше. Ну що, погралися? Читаємо записку, у якій йдеться про... Ви хоч собі уявляєте, які проблеми у Джона з головою? Ну, рухаємось кудись далі за цю чудернацьку потвору, доки не дійдемо по канаві до мосту, після проходу якого ми знову нормальна людина? Нас зустрічає Кенді Таннел. Яка хороша назва. Ні, якщо вам здалося, що там хтось пробіг, вам не здалось. Взагалі, якщо вірити запискам, ця каналізація служила для переховування якогось серійного вбивці та бездомних. Коли побачиш це, не рухайся. Ілюмінати. Слідуємо трубами каналізації за кривавим слідом від нашого друга. Заходимо до кімнати з ліхтариком і, звісно ж, зустрічаємо нового демона-ворога, з яким швиденько розправляємось. Йдемо далі темними коридорами, доки не потрапимо у кімнату з великим написом «Вони ненавидять світло». Бля, а хто його любить? Я так взагалі вже другий рік із дому не виходжу. Отже, відправляємось далі, виганяємо злого духа з портрета у центрі, але не забуваємо водночас світити в їбальники демонам. Після чого прохід відчинився. Забираємо ключ та повертаємося назад до головних дверей. На нас раптово нападає демон, але досить вчасно приходить отець Гарсія.
Поєдинок ділиться на три фази. У першій відлякуємо циганів хрестом і прикриваємо Гарсію, паралельно навалюючи демону. Під час другої у темряві з ліхтариком шукаємо і виганяємо демона до того, як відбудеться. А у третій фазі ухиляємося від того, як їздить мій батя за кермом. Сука. Даємо їй на кінець пізди. Так, це був сон. У чувака реально шизофренія. Хай там як, ми прокидаємося та знаходимо лист від нашої жінки, що вона нас кинула. Буває. Нічого страшного, брате, ти ствол Гарсії взагалі бачив. У вітальні знаходимо лист від нашого друга священника про те, що до нечестивого шабату залишилося не так багато часу. Гарсія пише, що зв'яжеться з нами, коли знайде більше інформації. Третя частина починається з детальних спогадів першої спроби екзорцизму Джона над Емі. Але оскільки ми і так це знаємо, а затягувати хронометраж відео, який і без того вийшов затягнутим, ми не будемо, крім хіба цього моменту.
Don't worry, Amy, I'm coming.
Джон прокидається через свій черговий кошмар, і ми знаходимо нову записку від Гарсії, у якій вказано якась клініка, яку очевидно, що має дослідити Джон. Застрибуємо у тачку і їдьмо.
Ну, наче нормальне містечко. Щось ця лікарня якась занадто тиха. Щось темнувато тут. Черговий кошмар.
Читаємо вміст декількох листів у вітальні, у яких йдеться про якусь Лізу, і що їй необхідна наша допомога у її апартаментах, та зазначає, що ключ ми зможемо знайти у кімнаті її подруги Тіфані. У листі Гарсії він просить нас приїхати до того ж отелю, що й вказала Ліза, оскільки є підозра на призов демона на ім'я Малфас. Наше завдання – не допустити це. У останньому листі від Лізи сказано, що її життя дійсно у небезпеці і що Тіфані більше не можна довіряти. Вона благає нас якнайшвидше приїхати до неї. По прибутті нас зустрічає зовсім звичайний готель, точно не пам'ятаю, на який поверх, здається, на сьомий нам. Що? Що не так? Знаєте що? Та нахуй воно треба, бігом чортопхайку і звалюємо з цього богом забутого місця.
Знову кошмар. Ох, бідний Джон. У вітальні нас чекає єдиний лист від Гарсії, у якому він зазначає, що у дитячому садочку коїться щось зовсім кепське, і діти там поводяться незвичайно. Він переживає, що там можуть призвати Малфаса, тому без лишніх вагань сідаємо у авто і відправляємося прямо туди. Дитячий садок оточила поліція на поготові стріляти, що вже не свідчить ні про що хороше. Пробираємось через задній двір.
О, Боже. Я навіть не уявляю, що тут трапилось.
Ні, я, звичайно, все розумію, але це вже занадто, як на мене. Сідаємо у авто і покидаємо цей садок. Поліція тут, і вони розберуться з цим. Прокидаємося знову у домі Джона, але на цей раз тут щось не те. Над його ліжком перевернутий хрест, а двері, які до цього були зачинені, можна відкрити ключем з підвалу. Хтось стукає у двері, тож подивимось. Ой, ну нахер звідси. Обійдемо будинок з іншого боку тоді. Вони спалили авто Джона. Вони вбили його з сусідів. Хутко біжимо до підвалу, доки ще не пізно, і хапаємо ключ. Оминаємо демона багатоніжку та бачимо, що демони на задньому дворі теж щось затіяли. Тому хутко біжимо до зачиненої кімнати. Нас зустрічає записка з якимись медичними даними та Емі.
What do they want from me? Why are you tormenting me like this? I don't know how you ended up here, I just...
Ми знову опинилися у тому самому лісі. Знову у тому самому домі. Знову та нещасна сім'я, що пережила те страшне горе. Знову йдемо тією ж дорогою, але цього разу бачимо, що це місце змінилось. Адже пройшло дуже багато часу. Занадто багато часу, щоб щось виправляти. У історії стародавнього Риму існував такий феномен, коли людину вважали зрадником батьківщини, тираном чи іншим ворогом держави, імператор це чи звичайний громадянин, його та усі його вчинки стирали з лона історії, його зображення, статуї, його речі, майно, будинки, пісні про нього. Та навіть його власне ім'я у книгах було не завжди стерте, а згадки про нього карались законом. Джон ігнорував існування проблем навколо нього, а не вирішував їх, тому все, що йому залишається зробити, просто змиритись з його власною безпорадністю.